Уявіть собі планету, де немає інфузорій або інших хижих організмів, але є достатньо ресурсів для розмноження бактерій. Скільки часу знадобиться одній бактерії, щоб поширитися по всій поверхні? Якщо взяти для розрахунку, що площа поверхні Землі становить п'ятсот десять мільйонів квадратних кілометрів, а об'єм бактерії – пів мікрометра, можна зробити підрахунок. Бактерії подвоюються кожні двадцять хвилин. Чи думаєте ви, що це займе роки або століття? Півтора земних дні, або точніше тридцять шість з половиною годин, буде достатньо, щоб колонія покрила всю поверхню Землі. Через годину товщина шару бактерій досягне двох метрів. Цей розрахунок демонструє надзвичайний потенціал росту бактерій за сприятливих умов. Еволюція розробила ряд механізмів для регуляції та різноманітності життя на планеті. Інфузорії є одним із цих механізмів. Одноклітинні інфузорії, такі як Spirotrichea euplotia, відіграють важливу роль в акватичних екосистемах, регулюючи кількість бактерій та підтримуючи екологічний баланс. Щоб оцінити ефективність Spirotrichea euplotia порівняно з іншими інфузоріями у регулюванні бактеріального зростання, потрібно враховувати кілька ключових аспектів. Основні функції інфузорій: контроль кількості бактерій, запобігають їх надмірному зростанню, підтримка біорізноманіття, запобігають домінуванню одного типу бактерій, перетворення органічних речовин, сприяють циркуляції поживних речовин. Переваги Spirotrichea euplotia. Ефективність харчування. Добре розвинена система харчування дозволяє ефективно захоплювати та перетравлювати бактерії. Висока мобільність. Завдяки війкам швидко переміщуються у водному середовищі, знаходячи ділянки з високою концентрацією бактерій. Адаптація до різних умов. Можуть виживати в різних середовищах, ефективно регулюючи популяції бактерій. Висновок. Spirotrichea euplotia демонструють високу ефективність у регулюванні бактеріальних популяцій завдяки складній системі харчування, високій мобільності та здатності адаптуватися до різних умов. Хоча інші інфузорії також відіграють важливу роль у контролі бактеріальних популяцій, еуплотія мають ряд переваг, що робить їх особливо ефективними у цій ролі.